Україні! Героям слава! Дякую дуже за дуже-дуже добру, е, до- добрі гостини, добре ставлення і добру організацію нашого форуму. Ви знаєте, це вже четвертий, на кожному була і дуже можу оцінити. Ой, можна я так скажу? Вибачте, я, я не можу гучномовець, але я думаю, що чути, так, люди? От. Дуже тепла атмосфера, дуже високий рівень організаційний. Все нам роздали, все про нас подбали. Знаєте, де ми зупинилися? Люди у людей. У нас в Харкові є подібна, подібна ініціатива. Вона зародилася перед Євро двадцять дванадцять. Ми написали листа в усі фан-групи, фан-клуби по всьому світу, щоб ми, щоб люди приїжджали до людей. І дев'ятсот українців долучилися до нашої ініціативи. Люди з маленьких міст, от я, е, Бережани, Дрогобич, з усіх, з Горлівки, з Єнакієва, писали: і до нас приїдьте, і до нас, ми вас на машині завеземо на футбол, тільки приїжджайте. І ось що сталося, коли люди поїхали, коли завершився чемпіонат, яка головна залишилася головна ідея у іноземців? Українці – гостинна нація, а їхня влада – шахраї. Ось так. Люди зрозуміли, що Україна і влада, ну, було по- по-різному, так. І, і тому дуже приємно мені було зупинитися у моєї гостинної господині пані Ольги з її маленьким чотирирічним хлопчиком Єгором. Ми познайомились, я йому привезла пазл з карту України, і ми разом збирали. І це таке дуже приємно, таке єднання. Схід, захід, центр, вся Україна єдина. Приємно, що найчастіше під час нашої ходи звучало гасло: «Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина,
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
одна».
Єдина, соборна Україна!
Тому, будь ласка, приїжджайте до нас, приїжджайте до нас на Слобідчину. Ми вам покажемо чудові наші ландшафти, чудові наші місця, наші родзинки. Ви дізнаєтесь про наші традиції. Вони трошки інші, бо у кожній області свої. Ми будемо їздити до вас. Я от спитаю пана Олександра, які у вас тут родзинки є такі історичні, і будемо приїжджати до вас. Бо у вас теж, у вас традиції, у вас козацькі місця.
І наш форум теж.